Друзі, всім привіт! Мене звати Олена. Вітаю вас на моєму каналі. І запрошую у сьогоднішнє відео. Точніше, цей влог я почала ще вчора зранку, а саме о 5 ранку, коли виїжджала з Зеленої Гори. І зараз я вітаю вас всіх з Харкова. Так, я приїхала додому у деяких справах і дуже-дуже рада сьогодні тут бути, бо дім – це є дім. Так, прохолодно, я достала обігрівачі, але нічого страшного. Буду грітися обігрівачами, світло є, зв'язок є, інтернет є. Так що все гаразд, все добре. Дома срач, який треба прибирати, але то нічого страшного. Буває різне, головне є дім, він радо мене прийняв, і я дуже задоволена, що я сьогодні тут. Познімаю вам осінній Харків, але думаю, це вже буде у наступних відео. А зараз буде таке відео більше про поїздку саму і якісь кадри з дому, де я буду наводити лад і потрошку розгрібати той срач, який тут скопився. Тож, запрошую вас подивитися, як я їхала, що я тут роблю, і приємного вам всім перегляду! Не встигла приїхати, як вже наводжу порядки. Але по-іншому ніяк. Ось. Змінила постіль, але щось мені не дуже подобається, як виглядає простирадло, те, що я міняла. Оце, що я зараз розвішую, ще нічого. Тому, думаю, треба, мабуть, буде заглянути в Юск і купити новеньке простирадло. Так, і щось моя сушарка не хоче стояти.
Відразу все я, звісно, не зможу охопити. Сьогодні трішки тут помила в цій кімнаті підлогу, позмінила постіль. Зараз ще помию посуду там на кухні <laughs> назбиралась в раковині. Може, просто її розкладу у посудомийку. Не знаю, зараз гляну. В Харкові холодно, в квартирі холодно. Зараз понаходила обігрівачі і поставила підігріватись тут в цій кімнаті, саме де ліжко стоїть, щоб тут можна було увечері знаходитись, ну і щоб спати було комфортно. Ще не шукала піжами. Де вона в мене там, що? Не знаю. Треба дивитися. Потрішку. Потрішку буду щось робити. Мити там треба в ванні помити, треба на кухні розібрати, розкласти. Поки собі зробила такі острівці, що на кухні, що у ванні, де <laughs> можу розкласти свої речі. А далі буду розширювати ці острівці і робити гарно. Такі то в мене плани. А речі залишу тут сохнути, бо скільки я тут зараз грію все, то, думаю, буде гаразд. Так, валізу сьогодні розбирати не хочу, буду то вже робити наступним днем. Покажу вам масштаб <laughs> трагедії. Ну, не трагедія, так просто. Це ліжко. І з ліжка відкривається такий прекрасний вид. Отак. Але сьогодні я це трогати не буду. <laughs> Нехай все лежить, як лежить. Ось що значить бути дружиною військового. Завтра розгребу в іншій кімнаті і переміщу це все туди. Тут у мене сохне білизна, яку я розвісила, моя валіза, яку я не розбирала. Тут обігрівач, на якому шапочка моя підсихає. Ось. І так виглядає кімната в цілому. Мої рослинки з юску прекрасно себе почувають, <laughs> не в'януть, квітнуть і пахнуть. А це, звісно, треба розбирати. Але не сьогодні. Так, добралась до посуду. Зараз буду трохи розбирати то все.
Показати вам це, чи не показувати, чи трішки розберу, потім покажу. О, божечки. Ой, ні. Поставлю то я все на прискорену зйомку для вас, бо і показувати я це не буду. Це не можна показувати. Але нічого. Зараз все буде красиво. Показую, що в мене вийшло. Тепер хоч раковину можна показувати. Бо скажу, то було, звісно, не дуже. Це я перемила, це залишаю, бо вже немає сьогодні сил. Що стосується цієї дощечки, спробую її засунути ще в посудомийку, але думаю, що, скоріш за все, її треба викидати. Ось тут у мене тепер краса. Тут трішки розібрала все, що було. Далі продовжу. Покажу, як зараз виглядає плита. І роботи тут ще, ну, дуже багато. Але то вже не сьогодні. І так є просвіт. 9 година вечора, мабуть, буду завершувати своє прибирання на сьогодні. Не можу я щось робити, коли в мене грязна мийка. Мій чоловік каже: нащо ти її миєш? Ну не можу я почати мити посуд чи прибирати на кухні, якщо в мене грязна мийка. А на ній там такий був слой жиру. О, боже мій. Але цього разу все на краще, тому що в мене є хоча б засіб для миття посуду від жиру. І то <laughs> мийка піддалась мені набагато легше, ніж попередній раз, тому я досить швидко з нею впоралася, але багато було посуду. Думаю, що ще завтра я, можливо, то все прогоню через посудомийку. Зараз його так трішки повідмивала. Виглядає набагато краще. Мені ще треба йти мити голову, тому на сьогодні з прибиранням все.
Буду продовжувати завтра, післязавтра. Ну, коротше, буду у відриві по прибиранню. В кімнаті досить прогрілась, я вже знайшла собі піжамку. І хочу сказати, що прям, ну, відчувається, що і тепліше, і от по простирадлу прям видно, що воно підсихає. І зараз його перегорну. Ось тут видно ще таке мокреньке, так, от, ну, прям видно, таке сиріше. А оце вже підсохло. То до завтра то воно все має і висохнути, можна буде ставити пратися щось інше. Так, а це тут у мене що валяється? А, це щось з простинки. Так що я сьогодні проділеним фронтом робот задоволена. Це в мене пультик від світла тут лежить зразу при вході, щоб не вмикати. Піжамка готова, іду мити голову. Все, голову помила, волосся висушила. Настільки класно вдома сушити домашнім феном. Так швидко і зручно це робити. Буду відпочивати, завершувати цей влог, бо 1,5 доби в дорозі. Виїхала я о 5 ранку, дві пересадки на потягах, і потім наступного дня о 3 годині я приїхала до Харкова. Ось, так що, ну і потім ви вже бачили, зайнялася домашніми справами. Дні видались насиченими, один в дорозі, інший в дорозі і вдома. Буду відпочивати, монтувати. Зустрінемось у наступних відео. Всім па-па!